Катюню, так люблю гарно одягатися. Розкішна сукня, туфельки.
О, Вікторію, так, можна відчути себе справжньою принцесою.
Зараз і повсякденних суконь багато модних.
До речі, у нашій новій рубриці «Мода з дитинства» поговоримо про історію цього елементу гардеробу.
Супер! Дивимося разом!
Мода минулого століття включала білі бавовняні сукні з вишитим мереживом. Образи доповнювала зачіска з великим бантом. Вже через 10 років сукні стали більш барвистими. Квіткові принти, кольори, рюші, пояски – всі ці елементи виглядали вишукано. У 20-х роках дівчатка наслідували дорослих. Так віталися вільні сукні до колін. Кольори були різними – від яскравих до пастельних. А ще з'явилися морські елементи. Згодом образи дівчат стали стриманими. Бавовняні приталені сукні були стильними. При цьому часто носили шкарпетки. Друга світова війна мала великий вплив на моду. Більшість матеріалів були недоступними, тому сукні робили з синтетики. Військові фасони з міцними плечима і стриманою довжиною повернули моду на початковий рівень. Після війни мода вибухнула новими напрямками: сукні кльош, спідниці з фатину, воланами та візерунками. А сміливі кольори були популярним вибіром для дівчат.
У 60-ті роки відбуваються великі зміни. Так, сукні з високим горлом та водолазки з сукнями-футлярами мали зовсім інший вигляд. Далі черговий переворот. Образи стали подібними до стилю хіппі. Яскраві кольори та божевільні принти для дівчаток були у моді, а ще панчохи. Ось без чого не могли обійтися стиляги. 80-ті роки були веселими. Образи мали елементи стилю панк-рок та доповнювали яскравими кольоровими аксесуарами. Дівчата у 2000-х мали багато взірців для наслідування. Гардероб дівчаток також поповнився штанами або шортами кольору хакі та бейсбольними футболками. Вузькі джинси, укорочені сорочки та безрукавки стали must-have для дівчаток. Ось що в тренді. Зараз асортимент для модниць не обмежений, тому кожна може обрати вишуканий, простий чи яскравий, сміливий образ. Вдалих луків!